Цікаві факти. День народження. Urodziny. Ювілей. Rocznica. День народження. Urodziny. Ювілей. Rocznica. Свято. Święto. Похорон. Pogrzeb. Свято. Święto. Похорон. Pogrzeb. Випускний. Вручання дипломів. Весілля. Шлюб. Випускний. Вручання дипломів. Весілля. Шлюб. З Новим роком! Szczęśliwego Nowego Roku! З днем народження! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! З Новим роком! Szczęśliwego Nowego Roku! З днем народження! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Вітаю! Gratulacje! Удачі! Powodzenia! Вітаю! Gratulacje! Удачі! Powodzenia! Подарунок. Презент. Вечірка. Вечірка. Impreza. Подарунок. Презент. Вечірка. Impreza. Вітальна листівка на день народження. Картка urodzinowa. Святкування. Uroczystość. Вітальна листівка на день народження. Картка urodzinowa. Святкування. Uroczystość. Музика. Музика. Чи не хотіли ви потанцювати? Chcesz zatańczyć? Музика. Музика. Чи не хотіли б ви потанцювати? Chcesz zatańczyć?
Так, я хочу танцювати. Так, chcę tańczyć. Я не хочу танцювати. Nie chcę tańczyć. Так, я хочу танцювати. Так, chcę tańczyć. Я не хочу танцювати. Nie chcę tańczyć. Ти вийдеш за мене? Wyjdziesz za mnie? Ти вийдеш за мене? Wyjdziesz za mnie?